На Чернігівщину продовжують прибувати внутрішні переселенці, як з прикордоння, так і з інших областей. Проте зараз потік людей набагато менший. Пік припадає на двадцять другий та двадцять третій роки. Наразі в багатьох громадах області діють програми підтримки переселенців, а модульне містечко у Новому Бикові готово прийняти і розмістити більше півсотні людей, каже заступниця голови Ніжинської районної адміністрації.
Так, звичайно, прибувають. Прибувають із Сумської області люди виїздять, із Новгород-Сіверщини люди виїздять. Тобто всі, хто потребує уваги і переміщення, ми кожну людину влаштовуємо, приймаємо як свою рідну. Містечко налічує двадцять дві кімнати, може вмістити вісімдесят вісім проживаючих. На сьогодні у модульному містечку проживає п'ять сімей, вісім е, осіб внутрішньо переміщених, одна особа з інвалідністю, шість пенсіонерів і одна особа, людина з працездатного віку.
З березня цього року частину переселенців уряд позбавив виплат на житло. Проте це стосується тих, хто приїхав на Чернігівщину до першого січня двадцять другого року.
Серед переселенців, які перемістилися до нас ще з дві тисячі чотирнадцятого року до першого січня дві тисячі двадцять другого року, право на продовження допомоги мають лише пенсіонери, особи з інвалідністю, діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. І це безпечно обурює таких внутрішньопереміщених осіб. Це зумовлює більш запитань, звернень від внутрішньопереміщених осіб. Кожне таке звернення, проблемне питання вивчається, розглядається, особі повною мірою надається, надаються консультації, рекомендації. Зокрема, рекомендуємо особам, яким відмовлено у допомозі на проживання згідно з постанови Кабінету міністрів України номер триста тридцять два зі змінами, звертатися із заявою про допомогу відповідно до статті чотири Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям до управлінь соціального захисту населення.
Внутрішні переселенці на Чернігівщині переважно вселяються у родичів та знайомих і неохоче обирають варіант з модульним містечком чи сільськими хатами.